Що краще? Самодисципліна чи мотивація? Пропоную вам відповісти на наступні питання. Я дійсно вважаю, що це важлива мета. Чи буде ця мета приносити мені задоволення? Чи відображає ця мета мене і те, що я найбільше ціную в житті? Ті, хто знає свої мрії та бажання, давайте розберемо, що ж таке самодисципліна і мотивація. Адже для того, щоб досягнути своєї мрії, перш за все, ми повинні знайти різницю між ними. Самодисципліна – це вироблена звичка тримати під контролем всі свої дії, слідувати власному розпорядку і встановленим правилам. Мотивація, в свою чергу, це спонукання до дії, динамічний процес фізіологічного та психологічного плану, що керує поведінкою людини. Самодисципліна – це не те саме, що мотивація або сила волі. Мотивація і сила волі – це допоміжні інструменти, які сприяють розвитку самодисципліни на шляху до мети. Ти можеш подивитись купу мотивуючих відео на Ютубі, побачити мотиваційні цитати великих та успішних людей, гортаючи сторінку в Інстаграмі чи рекомендації в Тиктоку, а також обклеїти фотографіями чи зробити колаж своїх бажань. Але все це буде лише короткочасне натхнення на один крок. У цьому і є різниця між мотивацією і самодисципліною. Мотивацію дає лише натхнення на корисні вчинки, а самодисципліна – це процес, який дає нам змогу виконувати ці вчинки регулярно на постійній основі. Але коли ти відчуєш, що втомлюєшся від цієї рутини, ти повертаєшся до мотивації і вдихаєш знову ковток натхнення до продовження свого шляху до мрії. І тепер найголовніше – кайфувати від процесу самодисципліни. За допомогою самодисципліни людина може сформувати позитивні риси свого характеру та позбавитись від негативних. Що ми живемо ледачим, недисциплінованим життям, ухвалюємо рішення на підставі емоційних імпульсів, то про це будемо шкодувати. Я думаю, що краще помучити себе саме зараз, хоча доречніше сказати приділити час собі, хоча б уранці та ввечері, після пробудження і перед сном. Тобто вставати рано вранці, приблизно о 6 ранку, щоб зробити зарядку або пробіжку, а потім скористатися контрастним душем, щоб остаточно прокинутися.
Подумати про свої мрії, і найкращою практикою для цього є медитація, а також зайнятися своїм харчуванням, замінити всілякі солодощі на фрукти, горіхи. Якщо ви зараз складаєте іспити чи готуєтесь до уроку, зробіть собі план підготовки і тільки після цього готуйтесь. Приділяйте хоча б 15 хвилин на день важливому предмету для свого розуміння, для отримання знань. Якщо ви не полюбите робити речі, які вам не хочеться робити, ви не будете жити тим життям, про яке мрієте. І щоб цього не допустити, почніть діяти просто зараз, відмовтеся від короткотривалого задоволення, змініть навколишній простір у плані звичок, харчування, оточення та навчання. І головне, робіть це регулярно, систематизуйте свою ранкову та вечірню рутину. Робіть навіть після того, коли заповнили всі квадратики у своєму трекері. Робіть, коли важко і немає сил. Зробите зараз, забезпечите собі своє ідеальне, шикарне життя в майбутньому. Полюбіть дисципліну. Адже, як казав Вілл Сміт,
Самодисципліна – це не що інше, як любов до себе. Коли ви говорите, що любите себе, ви маєте на увазі певну поведінку по відношенню до себе.